Ну що ж, друзі, бачимо, що виходять команди на футбольне поле. Василь Курко, який нещодавно отримав капітанську пов'язку, виводить Верес на цю гру в якості капітана. Гра за 6 очок відверто для обох команд. І, безумовно, Верес налаштований на те, аби здобути перемогу. Ярослав Козик, головний арбітр нашого матчу. Перший символічний удар від військового у нашому протистоянні. Ну і арбітр Ярослав Козик дає стартовий свисток до цього матчу.
Олег Дулуб змінив Олександра Ковпака по ходу сезону. Момент тут Дениса Олійника. І м'яч проходить повз ворота. В цьому епізоді пробивав з лівої ноги півзахисник черкаського ЛНЗ. Був закритий Паст своїм захисником, але тим не менш не влучив у площину воріт Денис Олійник, який класно скористався відскоком м'яча від свого партнера і пробивав, здається, зряче, але все ж таки не влучив він в цьому епізоді. Владислав Наумець на правому фланзі зміщується у центральну зону, пробиває. З-під двох захисників одразу Владислав Наумець і заробляє кутовий вінгер черкаського ЛНЗ в цьому епізоді. Бачимо цей повтор з іншого ракурсу. Намагався Паст реагувати по удару, але тим не менш м'яч летів повз ворота в цьому епізоді. А це Геннадій Пасіч. Це Геннадій Пасіч, який знає, як класно бити зі зміщенням у центральну зону. Він неодноразово робив це у складі рівненського Вереса, а зараз він це робить проти своєї колишньої команди. Пасіч минулий сезон проводив саме у складі рівненського Вереса. Лише трішки йому забракло точності в цьому епізоді, пробиваючи у дальній кут воріт Євгена Паста. Накрутив Дениса Балана і зряче бив у дальній кут Геннадій Пасіч. У першому таймі голів не було забито, хоча моменти і виникали у обох команд. Марусич віддавав на Гайдучика, проти якого доволі грубо зіграв в цьому епізоді Максим Лоперіонок. Гайдучик на газоні. Дісталося Миколі, і арбітр йде дивитися ВАР. Якщо зараз Ярослав Козик підтвердить своє рішення, то, можливо, Максим Лоперіонок, капітан ЛНЗ, отримує пряму червону картку в цьому епізоді. І схоже, що так воно і є. Друзі, пряма червона для Максима Лоперьонка на 52-й хвилині матчу. Верес атакує лівим флангом. Передача від Шевченко. Гайдучик не зміг як слід Гайдучик підставити голову у боротьбі з Євгеном Селіним в цьому епізоді і акцентовано пробити по воротах своїх опонентів. Гайдучик віддав на Шевченко, сам вбігав у штрафний майданчик ЛНЗ, але не дотягнувся, банально не дотягнувся до м'яча Микола Гайдучик в цьому епізоді. Ну і, безумовно, Євген Селін намагався максимально завадити Гайдучику пробити і замкнути передачу Євгена Шевченка з лівого флангу.
Кутовий від Вереса. Подача на Семена Вовченка. Удар. М'яч влучає в стійку воріт черкаського ЛНЗ. Виграв другий поверх Семен Вовченко, але не вистачило йому точності. Банально не вистачило точності Вовченко в цьому епізоді. Дивимося повтор. Виграв другий поверх. Ніхто не заважав, але м'яч по-зрадницьки влучив у стійку воріт черкаського ЛНЗ. Каркас воріт врятував Германа Пенькова від пропущеного голу. Мабуть, найбільш небезпечний момент у цьому протистоянні виник на 65-й хвилині після удару головою Семена Вовченка. Владислав Шарай буде виконувати стандарт з правого флангу. Шарай готується до удару, а можливо до передачі. Давайте подивимося, друзі. Є удар по воротах. Герман Пеньков перший на м'ячі гостро. Там пробивав, прострілював Владислав Шарай, але кіпер ЛНЗ максимально спокійно і холоднокровно в цьому епізоді відвів загрозу від власних воріт. Йому заважав власний центральний захисник, але тим не менш Пеньков зіграв максимально надійно, настільки, наскільки міг в цьому епізоді. Передача на Валерія Кучерова. Кучеров у центральній зоні підключає він м'яко Дениса Світюху. Світюха сам на сам, удар Світюхи, і Герман Пеньков своєчасно виходить з воріт, скорочує кут обстрілу і, відповідно, не дає можливості Світюсі відкрити рахунок. Але подивіться, як побачив забігання партнера Валерій Кучеров, як класно відкрився Денис Світюха в цьому епізоді. Хобленко тягне м'яч вперед, пробиває Хобленко і влучає саме в те місце, де і знаходився Паст. Верес намагається буквально вже загнати м'яч у ворота опонентів. Удар Кучерова. М'яч пролітає над поперечкою. Шалений удар. Шалений удар Валерія Кучерова на третій доданій хвилині до основного часу другого тайму. Але тим не менш точності все ж таки йому забракло. Ще треба було ще й прикластися по м'ячу. Незручна траєкторія польоту м'яча була для Кучерова. І на цьому фактично, друзі, лунає свисток арбітра нашого матчу Ярослава Козака. 0-0 у матчі ЛНЗ і Вереса. 0-0 у матчі 9-го туру в першому офіційному матчі цих команд між собою в українській першості.